Зайшла в магазин, щоб дещо купити, і помітила, що забула вдома гаманець. Ох, залишається 7 хвилин до автобусу. Дзвоню своїй свекрусі і кажу: "Ма, я залишила вдома гаманець з проїзним, з грошима, з усім". Кажу: "Ви можете мені його принести?" "Могу", відповідає. Кажу: "Ну біжіть бігом". "Бігу, бігу, Оксаночка". От зараз побачимо, чи встигне. Ну і взагалі до чого я це кажу? Що в принципі не всі, мабуть, свекрухи так реагують. Я подзвонила, вона щось робила, напевно. Але кажу, будьте в чому є, так і біжіть. От зараз побачу <laughs> її рівень швидкості, вже ж не молода вона теж. От. Біжить моя свекрушенька. Біжить, поспішає, я трохи підійшла, ну не знаю, чи я встигну, чи ні. Через 2 хвилини автобус. Ось бачите, які бувають свекрухи. Такі, що й добре ставляться. Принесла свекрух, чекаємо тепер автобуса. Заморилися, доки бігли?
Не, я быстреньким шагом.
І що ви так оце? Як було? Дивіться, і волоса так не збирала, як було в хаті, що робила, кинула. Єдине, кросовки вдягла.
Да, кроссовки одела.
Оце свекрухи. Дивіться, з кого треба брати приклад. Невістка подзвонила, аврал, несіть. І вона спортом бігом прибігла.
Стоит автобус ждет.
Да, тепер ще й жде, переживає, чи ми встигнемо. Та